Маша і Ведмідь. На привалі. Карта юного шишкініста.
І куди це ми олівчики нагострили? А, у похід по шишкінських місцях. Так ви той, художники-подвижники? Малярі, шишкіністи? Значить, я з вами. Я й рухлива, і мальовнича. Ось. То як? Хіба я не подвижник? Хіба не шишкініст? Та ти чого? Та ти знаєш, яка я? Силюща така! Ого-го! Та я колись! Та я самою лівою! Та я! І що для мене властиво, я взагалі ніколи не втомлююся. Якось я цілу землю обійшла, і хоч би тобі що. А я знаю що? Гап-гап, гап-гап, гап-гап. Отак. Та що ж це в мене таке в кросівці? І як ці камінці туди набиваються?
Ні, курінь – це геть не мій стиль. Ти от піраміду в давньому Єгипті бачив? Моя робота. А от я... Ти цеєчки Лізамонду Джоконду бачив? З мене ліпили. Ой, насмішив. <laughs> Та з тебе тільки чорний квадрат намалювати можна. А я бездонний фонтан і видихнення, і надихнення. Михасю, Михасю, нам би їсточки. Та ми цеєчки. Якось воно. До речі, я такий кулінар, що з будь-якого гриба торт безе з марципаном можу засмажити. А от я. <coughs> Ой, це ще дрібниці. Я й не такі пожежі заливала.
Що, Мишка боїшся? А от я його взагалі не боюся. А це тому, що я в нього сувора вихователька. Зі мною не похуліганиш. Раптом що? Фіть і в куток. Раптом що? Фіть і без солодкого. Раптом що я фіть? Михасичку, я більше так не буду. Ти знаєш, брехати так важко. Брехати дуже негарно. Краще просто дати волю фантазії. До речі, я розповідала, як колись із гармати на місяць вилетіла.